Дивіться, мій малий ось вже побудував собі кімнату. Я будую фізично хату, будинок, а він вже через телефона зробив отаке. Показуй.
В програмі. Ну, ось тут у мене кровать, ліжко,
Так.
полочка,
Угу.
тумбочка, дверь,
Так. Угу.
стілець. Ну, це більше як крісло, чи що це.
Так. А кімната розміру яка?
Кімната 4 на 3.
Ага, 12 по підлозі, да?
Да. Я тільки що зробив розміри точно такі. Тут гранітний
Угу. Підвіконня. Ага.
підвіконня, батарея, вікно.
Так.
І зараз буду робити ще одну кімнату.
Так.
Ну, а потім вже
Кімнату одну ще кімнату з цілого будинку, да?
Так.
Ага.
Стіл такий.
12 років моєму сину, він оце перший раз цю програму дістав і дуже подобається, він почав проєктувати.
Так. Ну, я ось.
Ну, вийшло гарно, вийшло гарно.
Угу.
Оце ти навіть так такі цвіта вибираєш, які ти хочеш, чи це так
Так, я сам вибирав. Я все зробив сам, кроме кроваті, тому що мені було дуже важко кровать, ліжко.
ліжко? Ага.
А так все сам доробив, да.
А, ти все побудував сам, а то чисто ліжко вибрав іменно як Ага.
От тут бібліотека, так, меблі. І тут от можна вибрати именно що именно каку.
Зрозумів, молодець.
Вот.
Молодець. Потім ще покажеш.
Так.